У Сумах попрощалися з захисником України, офіцером-прикордонником Сумського загону Олександром Кузьменком. Він загинув тринадцятого червня внаслідок обстрілу російськими військовими Великописарівської громади. Після відспівування в Воскресенському соборі чоловіка поховали на Баранівському кладовищі. У чоловіка залишилися дружина і двоє дітей.
Був дуже хороший, був дуже отзивчивий був. Таких людей дуже мало. На жаль, на жаль, уходять краще. Він був найкращим патріотом. Був чесним, достойним, дуже хорошим.
Він пройшов всі ступені військового зростання від контрактника до офіцера. Завжди був чесною, порядною людиною. Загинув як військова людина, виконуючи свої обов'язки.